Усім привіт! Сьогодні ми знову дізнаємось трішечки більше про український хокей, а саме про всіх наших чемпіонів. Перший чемпіонат України провели 30 років тому, у квітні 1993-го. В сезоні 1995-96 турнір не відбувся взагалі через фінансові труднощі. Сезон 2014-2015 вийшов дуже коротким через початок агресії Росії в Криму та на сході України. А чемпіонат 2021-2022 перервали вже через початок повномасштабної війни. Всього чемпіонами України ставали 7 клубів, лише два з них не є представниками столиці – Києва. Але про все по порядку. Аж до 2011 року чемпіонство завжди діставалося київським командам, а це аж 17 титулів, 12 з них отримав «Сокіл», 3 – «Беркут», ще по одному завоювали ШВСМ та АТЕК. Порушити гегемонію киян в сезоні 2010-2011 зумів Донецький «Донбас». Він виграв чемпіонат України тричі поспіль, причому у фіналах тричі розібравшись з киянами, двічі з «Соколом» та одного разу з «Компаньйоном». А потім донеччани взяли паузу у виступах своєї основної команди у вітчизняній першості. Не в останню чергу завдяки цьому Київ знову двічі завойовував золото. В 2014-му це зробив «Компаньйон», а в 2015-му – «АТЕК». Донбас повернувся на внутрішню українську арену в сезоні 2015-2016 і сходу знову завоював чемпіонський кубок, четвертий для себе. Після цього червоно-біло-чорні взяли трофей іще тричі поспіль, довівши кількість своїх чемпіонств до 7. Причому в ті сезони основними конкурентами в боротьбі за титул для Донбаса були уже Кременчук та Херсонський Дніпро. 2020 року чемпіоном України вперше став клуб не з Києва і не з Донецька. Своє перше і досі єдине історичне золото здобув ХК Кременчук. Два наші крайні чемпіони – це Донбас та Сокіл, протистояння яких є справжньою окрасою українського клубного хокею, і ми дуже сумуємо за ним. А за кого вболіваєте ви та чиє чемпіонство запам'ятали найкраще? Пишіть в коментарях одразу після того, як підпишетесь на канал та поставите лайк. Дякуємо за увагу та до зустрічі на хокеї.